Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо бутерброди. Для цього ми на ось такій терці, як натираємо морквочку, натираємо кусочок твердого сира. Ось так, друзі. А тепер до цього сирочка, так дрібного натертого, натираємо яйці. Ось так, друзі. Я потерла тільки жовточок, тому що білочок мій Богданчик з'їв. Але нічого, тепер, друзі, натираємо сюди чесничок. Десь так 3-4 зубочки. Тепер, друзі, ми даємо дрібку солі і майонез. Тепер, друзі, нашу масу гарнесенько перемішуємо з майонезом. Бачите, яка це красота? Зараз вийде дуже і дуже смачна намазка на хлібчик. Сьогодні я купила ось такий трикутний хлібчик. Бачите? Зараз я його наріжу на скибочки і ми будемо накладати нашу помазанку. На чорнім хлібі, друзі, я зроблю з рибячою ікрою, а на білім я зроблю з огірочком і помідоркою або з ковбаскою. Я вам покажу. Ось такі, друзі, ситні, смачні канапочки у нас вийшли. Бачите, ось такі на чорному хлібі. Дуже, дуже смачненький і гарненький бутербродик. І ось такі на білому хлібчику. Бачите? Це дуже смачні бутерброди і дуже ситні, друзі. Так що готуйте, смакуйте, всім гарного дня і до зустрічі!